Добрий день, шановне товариство. сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу показати вам стан своєї полуниці. Показував я в попередніх відео облаштування міні-парників. А зараз покажу оце у нас мальвіна минулорічної посадки. Де кращий кущик, де гірший. Але на сьогоднішній день непогано розганяється. Посаджена вона під агроволокно. Ось така вона. А зараз покажу, який стан вже гігантели Максі, яку ми вирощуємо, яка знаходиться під міні-парничками. Ось така вона на сьогоднішній день. Що ми вже маємо? Ми маємо, це довгорічка у нас. один, два, три, чотири рожки, як мінімум. Також на цьому кущі один, два, три, чотири. І як бачимо, вже виходять квітконоси. Два рази я її підкормляв азотно-фосфорними. Обробіток проводив перший міцними препаратами, зараз буду проводити хорусом і щось дам від шкідничків. Отака полуничка на сьогоднішній день. Не забувайте, що хорусу потрібно шість грам на п'ять літрів води. Бо часто люди помиляються, на садок йде три грами на десять літрів, а на полуницю дванадцять грам. Всього найкращого, до побачення. Миру, здоров'я і благополуччя.